На Кубу налетів ураган Ієн. Його потужність зросла до другої категорії. Швидкість вітру сягає ста п'ятдесяти кілометрів за годину. Ураган поступово рухається із заходу острова на північний захід. Під ударом стихії можуть опинитися прибережні села. Влада евакуювала місцевих жителів.
Наближається ураган, і ми рятуємо людей. Ходимо від будинку до будинку і забираємо стареньких та дітей.
Ми завжди їдемо до міста, оскільки тут бувають сильні повені, забираємо свої речі і вирушаємо до міста. Ми вже звикли до цього.
На Кубі очікуються сильні вітри, зливи, повені та штормові припливи. Ураган рухатиметься в бік Мексиканської затоки. Над її теплими водами він посилиться до третьої або четвертої категорії. Швидкість вітру може зрости до двохсот двадцяти п'яти кілометрів за годину. Після цього Ієн ударить по Флориді. Там люди вже запасаються їжею та всім необхідним, а також обкладають будинки мішками з піском, щоб захиститися від повені. Тампа, третє за величиною місто Флориди, вже сто років не стикалося зі стихійним лихом такої сили. Під час останнього потужного шторму тут жило кілька сотень тисяч людей, нині їх три мільйони. Багато будинків розташовані в низинних районах, які можуть постраждати від штормових припливів та повеней. Губернатор Флориди попередив жителів про катастрофу, що насувається, і ввів режим надзвичайної ситуації. Надавати допомогу потерпілим будуть п'ять тисяч військовослужбовців Національної гвардії.